Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок двісті метрів, є тераса, є навіс на два авто. В будинку зроблений ремонт. Всі комунікації заведені. Зараз дороблюється кухня, скоро прийде, її вмонтують також з технікою. Камін, вітальня, вихід на терасу. І ділянка до восьми соток. Газон зроблений, автополив. Також є свердловина своя, гарний краєвид з ділянки відкривається, є місце для басейну, для сауни, барбекю зони. Достатньо місця, є також підсобне приміщення. На першому поверху є котельня, тепла підлога водяна повністю для першого поверху. Це підсобне приміщення. Також є окрема кімната і санвузол. Все ще буде сантехніка з рукомийником, з туалетом. І другий поверх. На другому поверсі є три окремі кімнати. Перша кімната, друга кімната з красивим панорамним видом. Загальний санвузол, ще сантехніка буде. Цей туалет заміниться, він тимчасовий, і мастер спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також сантехніка тут буде.